<coughs> У мене трохи дилема, Вікторе. На щастя, завтра ввечері буде справа. Не на щастя, мені доведеться мати справу з цілою зграєю забіяк. І, ну, я сподівався, що ти даси цінну пораду своєму молодому протеже.
Кинь це.
Кинути? Я не можу кинути це, Вікторе. Не залишається нікого, хто приносив би міс М горілочку, веселеньке питво. Ми б усі опинилися на вулиці.
Ага.
А, ти плюшевий ведмедик і комік.
Ех, як я можу допомогти, коли ти такий, ну, як спагетті локшина?
Я як спагетті локшина?
Худющий, без м'язів. Ось чому ти завжди повертаєшся так, ніби тебе збив потяг.
Каже одноокий кіт із колінами, які не згинаються.
За роки на цій роботі.
Як би там не було, мій рекорд уникнення наїзду потягом насправді досить хороший. Я пережив усі удари з мінімальним... Гей, ти часом не знаєш, де тут неподалік річки знайти свиноферму? О, якби ж то мати натхнення вогню.
Що?
Тобто я маю ідею. Хочеш почути мою ідею?